Доброго дня, шановні товариші, депутати, запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Присутні у нас чотири особи з шести. Ну, чотири у нас є кворум. Будемо продовжувати чи чесно. Запро- <clears throat> Запрошено на е, нашу комісію секретар сільської ради Косюк Тетяна Євгенівна, <clears throat> яка там е, роз'яснить деякі питання з цього порядку денного. Значить, на порядок денний тут виноситься у нас три питання. Е, Пропоную, значить, затвердити е, регламент, значить, е, не більше двадцяти хвилин для е, того, щоб е, для доповіді і для виступів до п'яти хвилин. Там якісь інформація буде до трьох хвилин. Значить, е, переходимо до розгляду питань. Перше питання про об'єднання вулиці мікрорайон Заводський, е, інше з вулицею Заводський квартал та зміну назви. Тобто перейменування на вулицю мікрорайон Заводський, село Бужанка Бужанської територіальної громади. Тетяна Євгенівна, коротенько, ми вже наче познайомили трохи, але вже коротенько для відома всіх, щоб е, зрозуміло, що це за об'єднання і для чого.
Е, Відповідно пункту дев'ятнадцять постанови Кабінету міністрів України номер шістсот дев'яносто від нуль сьомого сьомого двадцять першого року про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна із метою усунення розбіжностей е, та приведення у відповідність до однієї назви вулиць пропонуємо об'єднати вулиці мікрорайон Заводський інше з вулицею мікрорайон Квартал та зміну назви перейменування на вулицю мікрорайон Заводський в селі Бужанка Бужанської територіальної громади. Тобто в реєстр буде вже вноситися як мікрорайон Заводський.
Зрозуміло.
Да.
Значить, е, просто такий вид, як казав, що мікрорайон Заводський і е, цей квартал Заводський — це одне й те саме, тому його треба об'єднати в одне.
Квартал. Так.
Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Йдемо до другого питання. Про включення до переліку першого типу комунального майна, що підлягає передачі в оренду на аукціоні. Євгенія, коротенько, теж, щоб ми зрозуміли.
З метою забезпечення ефективного використання комунального майна та відмо- відповідно до пункту вісімнадцять двадцять два порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів від нуль третього нуль шостого двадцятого року номер чотириста вісімдесят три, пропоную включити до переліку першого типу частину приміщення площею один квадратний метр е, в будівлі контори, що знаходиться за адресою по вулиці Набережній, будинок п'ятнадцять, село Бужанка, Звенигородський район, Черкаська область.
Це тобто там, де у нас в центрі і поліцейська громада.
В общем, зрозуміло, перед цим ми вже це питання а, всі так обговорювалося, е, всі ці ті члени комісії з цим питанням знайомі. Я думаю, що будемо голосувати. Хто за те, щоб включити до переліку першого типу комунального майна, що підлягає передачі в оренду на аукціоні? За. Проти, утримався, немає. Питання вичерпане. Значить, будемо пропонувати сесії про те, щоб е, теж щоб сесія проголосувала про включення до переліку першого типу комунального майна. Значить, так, і третє питання про затвердження договорів та додаткових угод, укладених сільським головою від імені Ради у міжсесійний період. Значить, ми тут з договорами ознайомилися перед е, началом засідання комісії. Е, нас головний бухгалтер ознайомила із сумами цих договорів, переліком договорів. Е, Ми, значить, ніяких порушень не виявлено. Я думаю, що ми, ми проголосуємо про затвердження і будемо сесії рекомендувати про затвердження даних договорів. Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний на нашій комісії. Значить, всім щастя, здоров'я, успіхів в личній житті.
Дякую. Дякую.